Усім доброго дня, канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати таку дуже смачненьку картоплю. Це буде пісненька і дуже смачненька. Буду її відварювати у лупині, а потім, коли вона відвариться, я буду її обсмажувати на сковорідці. І буду вам показувати, як я це буду робити. От я взяла картоплі. Ну, картоплі кожен бере вже розраховуючи на свою сім'ю. Я її гарненько промила. Бачу, на відео вона показується дуже величенька, а вона на дійсності така є середненька. Бачите, не дуже велика. Отака. Картопля мені потрібна, цибуля велика, три зубчика чесника я взяла, чорний перець мелений, паприка червона, солодка, олія і, і сіль. Більше мені нічого не треба. От і все. Зараз залю картоплю водою, вона закипить, я посолю і буде варитися картопля до готовності. Пройшло майже тридцять хвилин і покажу вам, що картопля вже зварилася. От я проколю її і гарненько шпачка проходить. Бачите? От. Зараз я оцю воду зілью, поставлю, хай вона трошечки охолоне, так, щоб я могла з неї зняти шкірку, шкірочку, то облупити, як ми кажемо. А далі вже буду показувати вам. Я поставила сковорідку, щоб нагрівалася, і взяла таку трошки величеньку, широку сковорідку, щоб картопелька мала де обсмажитися так вся. І покажу вам, що от вже почистила картопельку від шкірочки. І покажу ще, що порізала отак цибулю на велику, так соломкою, на четверо перерізала, отак порізала. І чесничок пропустила через чеснодавку, але я його, як завжди, я це роблю. Зараз отаким ще товкачиком я зверху трошки посолила і протовчу, видавлю з нього сік. Оце. Так, буду наливати олію. Так. Олії так гарнесенько наливається. І зараз тільки олія добре нагріється, я вже буду туди, туди ставити картоплю, щоб обсмажувалася. Бачу, що олія вже нагрілася гарненько. Тепер ставлю сюди картоплю, отак по всій сковорідці, щоб вона була гарненько розкладена. Отак.
Тако трошечки олії її, щоб олія обійшла її низ, верх. Отак, отак. Отак. Так, і буду її зараз обсмажувати. Покажу вам, що, бачите, як вона гарненько вже з однієї сторони обсмажилася, така золотиста зробилася. Я її отак всю зараз переверну і обсмажу так само з другої, з другої сторони. Ось така гарненька робиться вона. Я от перевертаю і бачу, що вже і з другої сторони гарненько обсмажилася картопля. Бачите, от яка вона вже стала. Така золотиста, гарнесенька. Все, тепер беру цибулю і отак цибулю по ній всю. Я цибулі багато додаю. Хто не любить, може трошки менше додавати, так, кожен за своїм смаком. І тепер можна отак її прямо з цибулею перемішувати. Отак. І тепер хай трошечки просмажиться з цибулею вже. Треба було зразу трошки дрібку солі взяти і цибулю посолити. Ну, я зараз це зроблю. Я коли відварювала, казала, я солила картоплю, але цибулю ж не солила. Трошечки отак дрібку тільки. Цибуля теж бачу, що вже трошечки от підсмажується, бачите, робиться така. Не треба, щоб вона так і дуже сильно так аж була золотистою, такою, отака трошечки, щоб вона підсмажилася. Це вже хто як любить, яку за дуже підсмажену цибулю. Я люблю отаку, щоб вона не дуже була така зажарена, засмажена там. Отак.
Ну, так ще хвилинку вона посмажиться і зараз вже буду додавати сюди чесничок, паприку, перець. Покажу вам от чесничок і трошечки так, ось, столову ложку води, щоб тільки розвести його так гарнесенько. Можна ще трошечки, тільки небагато. Можна олії додати. Так, ще розвела. Тепер додаю сюди перець чорний малений. Ось треба друге придбати, то так погано сипеться звідти. Так перчиком присиплю. Так, тепер трошки паприкою. Паприку даєте за смаком своїм, якщо любите. Ми любимо трошечки, щоб вона така пахла цією паприкою трошечки. А і колір такий гарний набирає. Бачите. А тепер вже беру от чесночок, це вже майже на сам кінець, я отак по картопельки посиплю чесночком. Це все зараз малесенький огонь зроблю і отак перемішаю. От. Бачите, яка гарнесенька, засмажена получилася картопелька, а чесничком і перчиком так гарно запахло. Так. От і все, картопелька готова. Можна накрити її на хвилиночку кришкою, щоб то все, запах той весь війшов у нього, але вже у, коли виключу, щоб виключити огонь під нею і накрити на хвилиночку, набагато не треба. Покажу вам, що картопелька вже готова, от яка получилася, дуже смачно пахне і знаю, що дуже, дуже смачненька вона. І сьогодні ми будемо їсти її ось такими огірочками і помідорами. Це я закривала асорті такі помідори з огірками. Квасила, точніше, вірніше квасила, таке асорті. Можливо, хтось і бачив, і хто дивився, як я от на каналі робила такі, квасила такі огірочки з помідорами. Ну, покажу вам, пробувати не буду, тому що дуже гаряче ще вона. Покажу просто, бачите, і цибуля тут є, її багато тут. Така засмажена.
Отака засмажена картопелька получилася сьогодні. Я кажу, це дуже смачно і дуже гарно пахне, і дуже гарно, і дуже смачненька вона. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала отаку картопельку, це пісненько і дуже смачненько. Так що попробуйте і ви приготуйте отаку картопельку. І це буде дуже смачно. І всім всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже вам гарно дякую. Дякую за те, що дивитеся мій канал і підтримуєте мій канал. Дякую вам за ваші побажання, чого і вам бажаю. Всього-всього найкращого у вашому житті, а особливо здоров'я вам, вашим рідним і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!